Бавовну виробляють з кози.
Льоном ще кілька років тому лікували рани військовим.
А от Джерсі полюбляла Коко Шанель.
Цього тижня говоримо про найрідкісніші і найдорожчі тканини світу. Його виробляли ще 6 тисяч років тому, а секрети виробництва зберігалися століттями під загрозою смертної кари. Шовк.
Тканина, яку виробляють кози, все про єгипетську бавовну. У вашому гардеробі точно є одяг з мусліну. Чим він цікавий та особливий?
Як льон рятував поранених під час Першої та Другої світових воєн.
Джерсі – назва острову і назва тканини. Але як вони пов'язані і чим саме? Одяг з цієї тканини не розтягується і не вицвітає. Усі таємниці кашеміру. Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.